І так, а, так як у нас попередні два уроки а, були дистанційні, тобто не всі могли прийняти участь, один, два, в понеділок теж так.
Один.
Я хотіла нагадати ось що. Що ми з вами зараз вивчаємо. Давайте так, повторимо, а потім запишемо дещо. Ми з вами вивчаємо таку геометричну фігуру, як кут. Кут складається з двох промінів, які мають спільний початок. Цей спільний початок називається вершина кута. Ось, наприклад, у нас накреслений кут, який можна назвати трьома способами: або кут Б А С, або кут С А Б, або взагалі кут А, не Б, тільки А.
Або просто Б. А, О, тобто А.
Да? Добре. Тепер дивіться, а, кути бувають чотирьох видів. А, Перший вид кутів а, – це розгорнуті куті. Як нам намалювати два розгорнуті кута? Треба намалювати дра- два промені, які утворюють пряму лінію. Тобто, грубо кажучи, можна поставити просто пряму, провести пряму і поставити точку.
Угу.
І це буде розгорнутий кут. І ми від, е, відштовхуємося від того, що градусна міра розгорнутого кута – це сто вісімдесят градусів. І що таке один градус?
Так.
За один градус ми вважаємо одну сто вісімдесяту частину розгорнутого кута. Ну, я хотіла сказати, що ам, так почали вимірювати кути дуже-дуже давно, ще у Вавилонії.
Угу.
Якщо ви чули, шумерські математики, вони взагалі знали дуже багато. Вони знали і теорему Піфагора, яку ми будемо вивчати аж в восьмому класі, і вміли вимірювати кути, і вони е, небесний свод е, поділяли на сто вісімдесят частин. А взагалі в них була ам, шістдесятирічна сі- е, система числення. Ну і тому, мабуть, е, теж сто вісімдесят – це три рази по шістдесят, теж не випадково. Тобто ще шумери почали вимірювати кути за допомогою градусів, тобто за допомогою однієї сто вісімдесятої частини розгорнутого кута. Тобто такий кут називається розгорнутий. Половина розгорнутого кута – це буде ось такий кут. Як він називається, нагадайте мені?
А він називається як там цей?
Ми.
Прямий, прямий, так? Він називається прямий, і його градусна міра дев'яносто градусів.
Прямий, так.
Як позначити?
Ольга Ростиславівна,
Так.
А ми це записуємо.
значить, значить, ква-
Я нагадую, не, не треба це записувати. Да, да, Юль.
значить, квадрат це також кут, чотири кута, так?
У квадрата дійсно всі чотири кути по дев'яносто градусів.
Прямі.
У квадрата всі кути по дев'яносто градусів, так.
Ага.
А, так, є ще гострі кути, градусна міра яких менше за дев'яносто. Такі кути називаються гострі. Бачите, якщо я на- а, буду накладати на нього прямий кут, то він буде менше. І є ще тупі кути, які а, мають градусну міру, да, за дев'яносто градусів, але менше, ніж сто вісімдесят.
Які більше, які більше за дев'яносто. Угу.
Вимірюємо ми кути за допомогою транспортиру.
Транспортира.
Вас на дім сьогодні було задано лише одне завдання. Треба було виміряти кути на малюнку триста другому.
Ольга Ростиславівна.
А, так, чи були е, тут якісь проблеми?
А, а, в- а в цих е, підручниках де на хтось працював, так?
Так, а що там було виміряно, так?
Да, і мені прийшлось просто переписати, списати, типу, супер.
Так, і на наступній сторінці в мене прям там все виміряно. Дуже легко було це робити.
Так, ну я вам хочу сказати, що якісь діти шкодники.
І в мене, У мене не. в мене завжди якісь, і в мене завжди якісь ці, як там, е, завдання виділені, як.
В мене теж тут є. От на наступній сторінці тут, лі- тут в мене підсказки є.
Мгм. Ой, кошмар, як вони вам нас насвинячили.
Ось, ось. Це в мене намальовано, треба було лише, треба було лише один кут якийсь вимерти і все.
Так, я бачу, я бачу. Ну, давайте все одне. А може вони невірно розв'язали? Все, все, заспокійтесь, заспокійтесь.
Прям супер,
Я, я зрозуміла, так.
прям супер сложне завдання.
Так, ну, а є такі діти.
Пожалуйста.
Так, все, діти, заспокойтесь, будь ласка.
У мене питання просто є.
Давайте. Яке питання?
Е, А по логіці та олімпіада, це, вона, вона б обов'язково?
Ні, ні, не обов'язково. Так, дивіться. А, перший кут А М К можна було назвати К М А. А, так, ну і хто вимірював кути, е, давайте звіримо результати. Так, ну от в мене вийшло тридцять градусів. У вас так само?
Так.
Так.
Цей кут тридцять градусів. Трошки складніше було виміряти цей кут, бо він якось погор, е, в іншу сторону повернувся. А, але він десь е, тридцять два градуси. Може, у вас там тридцять три, це не дуже...
У мене тридцять два.
тридцять два, добре. Ну, якщо у вас там на один-два градуси відрізняється, нічого страшного.
А якщо тридцять? Якщо тридцять, нічого.
Ні, теж нічого. Ам, бо транспортири не, не дуже точні. Так, наступний в мене сто двадцять, ось цей кут.
У мене сорок.
А, давайте подивимось.
У мене теж сто двадцять.
Ну, сорок взагалі не могло бути, а
Ні, я про інший кажу.
ось цей П О Б, П О Б сто двадцять, так? Там було дві рисочки, сто двадцять і шістдесят. От яку треба було обрати? Ту, а, яка відповідає тупому куту, бо ми бачимо на кресленні, що це кут тупий. А кут H Q R в нас, а, а ну, добре, виміряйте, мені здається, що він дев'яносто.
сімдесят. сімдесят.
Даже бачу, що він такий прямий.
Так, дев'яносто.
дев'яносто. Так, наступний кут в нас, а, ну тут теж в мене не дуже точно, він е, десь е, сто двадцять п'ять.
Ой.
сто двадцять п'ять. Ні, е, якщо сто двадцять чотири, це теж вірно.
сто двадцять чотири у мене.
Так, і це тупий кут в нас, так? І останній кут H Y Z
Гострий, сорок п'ять градусів.
сорок, а в мене чомусь п'ятдесят.
дев'яносто.
Може, я не дуже точно маю.
У мене У мене теж п'ятдесят.
А, якщо у вас сорок п'ять, ну це теж, е, ну, дійсно відрізняється, але не дуже е, велика різниця.
На основу.
Так, якщо у вас були е, запитання до того, як вимірювати ці кути, ось, на жаль, я не можу до вас підійти і показати в зошиті, як це робити. Тому в мене до вас буде прохання. Якщо не дуже зрозуміло, як прикладати транспортир, треба все ж таки а, звернутися до дорослих, щоб вони вам допомогли. А коли ми вийдемо в школу, ми до цієї теми ще повернемося і будемо обов'язково з вами вчитися і вимірювати кути, і будувати кути. Але давайте все ж таки я зараз вам поясню, як треба будувати кут. Я про це вчора не казала. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дванадцяте жовтня.
Я вже все написав.
Молодець. Класна робота. Тема уроку – кути. Класна робота. Тема уроку – кути. І так, сьогодні я хотіла навчити вас креслити кут. Ну, наприклад, подивіться в номері триста четвертому. Накресліть кут, градусна міра якого тридцять вісім градусів. Напишемо так, перше, тридцять вісім градусів. А, ну, а, треба взяти лінійку, так, писати.
Номер писати?
А, а далі подивіться, щоб у вас вистачило місця. А якщо ви будете малювати кут, ви ж кудись його вгору будете малювати, тому ви берете, трошки відступаєте від полів, креслите промінь, бо кут може бути тупий. Ну, в даному випадку він м, буде гострий, але ставите точку, тобто побудували перший промінь. А далі я ось не знала, як пояснити. Прикладаєте транспортир. Я його зараз так намалюю, так? Ось ви приклали його. Так, щоб середина транспортира співпадала з початком проміня. Ви зрозуміли, те, що я пунктиром намалювала, вам не треба малювати.
Я трішки. Ні.
Я просто так, дивись, що ти повинен був намалювати?
Ні, я не зрозумів трішки.
Ось такий промінь. Більш нічого. А далі прикласти транспортир ось таким образом, щоб початок проміня співпав з серединою транспортиру.
Так, зроблено.
Транспортир вам малювати не треба, ну я ж повинна вам якось показати. Потім ви шукаєте ось тут на шкалі А, тридцять і сорок градусів, і ближче до сорока ставите точечку. Ну, тридцять вісім – це на два, на дві таких маленьких поділки менше, ніж сорок. Поставили точку, убрали транспортир і поєднали початок проміння з цією точкою. А потім,
А як транспортир ставити та у яку середину?
ну, дивись, дава- давай зараз я по- покажу, де середина в транспортира. Можеш мені показати свій транспортир? Так, ну в тебе такий е, хороший, мені, а ну ще раз поближче. Так, не бачу, не бачу. Там середина в тебе, мені здається, що ось тут. Ти бачиш мою мишку, так?
Так, ну ось дев'яносто градусів там де.
Ось, ось тут, ось, бачиш? Ось.
Угу.
Тобто в тебе не такий транспортир, як, на, а, як у підручнику намальовано, а в підручнику, дивіться, бачите? Ось тут середина. Хтось мені вчора показував, у когось там такий залізний був транспортир, він схожий на цей. Так.
Так, я бачу. Я...
У Юри не бачу, не бачу щось там таке. Ага, у Юри такий, як... Е, так.
Це в мене, в мене теж намальовано, де середина, у, унизу.
Так, ось ви цю середину приклали до проміння і далі знайшли між тридцятью і сорока ближче до сорока
Внизу.
Як в мене вимірювати?
трошечки.
Вот в мене.
Так, да, да, ось такий, як е, у Гліба, вірно, залізний. Так, ну і потім поставили таку точечку і що зробили? Убрали транспортир, провели ще один промінь. Потім ставимо дужечку. І ось тут, якщо немає місця, можете ось тут написати тридцять вісім градусів. Якщо ви не зможете самостійно це зробити, я вам теж, на жаль, не дуже можу допомогти, як я можу через екран це зробити. Попросіть потім батьків, щоб вони вам показали, як будувати кути. І ще раз повторюю, так, так, зачекай.
Стоп, зачекайте, будь ласочка, зачекайте.
Щось в мене не те.
А я вмію транспортером користуватися, я нам показувала в четвертому класі.
Ну, добре, добре.
Але якщо, якщо чесно, якщо чесно, я за я літ, влітку ним не користувалася, вже забула також.
Так. Якщо ми вийдемо, коли ми вийдемо, я вам обов'язково це покажу, якщо ви ще не будете знати, як це робити. Так, наступний кут сто двадцять чотири градуси.
О,
Так, а скажіть, будь ласка, ось цей кут, це який? Тут треба ще визначити вид кута. Це гострий кут, так? Чому він гострий? Тому що його градусна.
Тому, тому що він менше дев'яноста градусів.
Так, напишіть поруч гострий кут. Так, наступний кут сто двадцять чотири градуси треба побудувати.
Так, ось тут трошки складніше, бо він вже тупий. Так, ну дивимось, як ми його будемо будувати.
Тупий.
Ми креслимо знов промінь. Давайте ви всі подивитесь. Я знов не можу вам показати, як я прикладаю транспортир.
А нам на глаз креслити промень?
Промінь, ну да, да, будь-якої довжини відрізок, але так, щоб він ровненько йшов по клітинкам. Так, ось далі я...
А я з транспортиром роблю.
Да, можна за допомогою транспортира, в нього ж теж є лінійка. Тепер прикладаєте транспортир, ось так, як я намалювала його.
Угу.
Серединка повинна співпадати з початком проміня. А далі дивіться, якщо я намалювала промінь ось так, як в мене, в праву сторону, то кути будуть збільшуватись, ось дивіться, проти часов-, годинникової стрілки, так?
Угу. Так.
Ось ви рухаєтесь по цій шкалі, там, а, мені здається, що шкала а, внутрі йде, починаючи з нуля, нуль, десять і так далі. Знайшли сто двадцять, знайшли десь тут.
Так.
Знайшли сто тридцять, ось трошки далі, а сто двадцять чотири – це, ну, майже половинка, але ближче до ста двадцяти, ось тут десь.
Ні. Так, так.
І ось можна зверху поставити таку рисочку, потім взя-, убрати транспортир і цю рисочку поєднати з початком проміня. Ну, я транспортир стираю, ви взагалі його не повинні були креслити, так?
А, це розгорнутий кут, так?
Ні, це тупий, тупий. Розгорнутий він був би, якщо б взагалі просто пряма була намальована.
О, все, в мене такий.
Так, поставили таку дужку, можна внутрі писа-, ось так написати.
сто двадцять.
Так, а ну-ка підкажіть мені українською мовою, внутрі це неграмотно, як грамотно?
А, всередині.
Всередині, всередині, всередині.
А ще, е, Ольга Ростиславівна,
Так.
У мене примерно так.
а ще в вашій книжці неграмотно написано рисунок.
А,
На українській це малюнок.
А можна, бачите, тут теж пишуть рисунок. Це не моя книжка, це можна і так, і так казати. І так, і так можна.
Тут написано, що ви написали.
Ну, так я ж кажу, можна і, і писати і рисунок, і малюнок. І так.
а Ольга Ростиславівна, а знаєте, як, е, як я зручно роблю?
А мені більше малюнок.
Я спочатку креслю, як ви сказали, а потім перевіряю, стільки ж градусів або ні.
Так, так, да.
Якщо ні, то я ось коли перевіряю, від цього градуса вже креслю.
Перекреслюю. Так? Так, і хто-то Іванов пише мені, Гліб, що це тупий кут. Так? Важко писати, давай я напишу.
Я також можу.
Тупий кут. Так, всі можуть намалювати, але не будемо.
Тупий.
Знаєте, як можна, щоб було трошки зрозуміліше? Можна просто взяти печатними.
Вибачте, а я все одно не розумію.
Що?
Можна печатними писати.
М,
Я все одно не розумію, як розбирати тупий кут і гострий.
Чи гострий, так?
Так.
Дивись.
Це то.
М, а, Ну, по-перше, можна було відразу, навіть не малюючи, сказати, який кут. Давайте з'ясуємо, дивіться. тридцять вісім градусів – це менше, м, треба порівнювати з дев'яносто градусами.
Менше дев'яносто.
тридцять вісім менше, ніж дев'яносто, тому- тому він буде гострий.
Так, тому це гострий кут.
Якщо він більше, ніж дев'яносто, то він буде тупий.
сорок чотири.
І тупий кут на кресленні, бачите, він такий не колючий. Гострим кутом можна поранити, а тупим важко. Е, дев'яносто два. Хто не розбирається, це Даша казала, так? А, дев'яносто два більше за дев'яносто, тому він тупий.
Так.
А дев'яносто, він дорівнює дев'яносто, він не тупий, не гострий, він називається прямий кут. вісімдесят сім градусів. Це який кут?
Менше. Це гострий.
Молодець, п'ятдесят чотири,
Гострий.
сто сімдесят
Е, тупий.
і шістдесят п'ять.
Гострий.
Гострий. Так, діти, там в когось батьки розмовляють, у когось мікрофон не вимкнено. Вимкніть, будь ласка. Так, давайте продовжимо. Чи можна очистити? Ми е, не будемо весь урок креслити кути. Давайте ще два накреслимо. І так, третій кут – це дев'яносто два градуси. А, дев'яносто два – це вже тупий кут, точно буде.
Це
Тобто, е, ще раз, е, ну, дуже близький до прямого. Ви креслите промінь, ставите точку, приклали транспортир, ось так приклали його. А тепер дивіться, ось тут посередині у вас дев'яносто градусів, а у вас написано дев'яносто два, то, тобто берете на дві малесеньких поділки е, лівіше. Ось тут ставите таку рисочку і цю рисочку поєднуєте з початком проміня. І ставите дужку і підписуєте всередині дев'яносто два градуси. Так, я вбираю транспортир. І це, як ми вже казали, це тупий кут. Ну, він дуже близький до прямого, так?
Угу.
Дуже схожий на прямий, можна його переплутати.
На два градуси всього більше.
Да, да, да. Так, ну четвертий був би прямий кут, так? Четвертий, давайте ще намалюємо.
Ольга Ростиславівна,
Да.
Можна це для вас питання, так?
Так, так.
А навіщо людям в житті взагалі кути?
Ой, ну, а, а вдруг ви будете собі ремонт робити, і вам треба буде знати, як вимірювати кути. Ну і взагалі, а хлопці, які мріють стати капітанами, їм це дуже потрібно буде знати. Бо, наприклад, якщо вони будуть прокладати курс корабля, е, там треба знати, на скільки градусів повернути. Ну, взагалі, якщо ви будете там а, моделлю чи е, вчителем української мови, то кути вам не потрібні будуть. Але кути потрібні в житті. Вони зустрічаються дуже часто. дев'яносто можна відразу сказати, що це прямий кут. А взагалі, хто мені може сказати, як без транспортира побудувати дев'яносто градусів? Кут?
Лінія Можна за допомогою лінійки.
Малювати завдяки лінійки
Це просто,
Просто ро...
можна просто намалювати половинку від квадрата.
просто посередині провести.
А можна так, дивіться, у вас лінійка має прямий кут.
Просто посередині провести можна, да і все.
Так, все, все, діти, ви всі відразу відповідаєте. Якщо ви мене бачите, ну я погано тут показую, ну але може ви, ви бачите, так, бачите чи ні?
Угу.
Бачите лінійку? Ось тут в нас прямий кут. Можна просто прикласти лінійку і провести. А можна просто прикласти транспортир, знайти його середину і побудувати. А ще один дуже простий спосіб, як побудувати прямий кут. За клітинками зошита, так? Тобто поставити початок проміння там, де клітинки перетинаються, і вгору підняти теж по клітинкам е, другий промінь.
Так.
Тоді цей кут буде обов'язково прямим. Підписувати його не обов'язково, бо у вас є спеціальний знак прямого кута, квадратик. Якщо ви бачите цей квадратик, то зрозуміло, що тут е, буде обов'язково прямий кут. Так, ну і може ми ще одну задачу встигнемо розв'язати. Е, номер, давайте так, триста сьомий більш складний, ніж триста шостий, тому ми його розберемо. Чи можна очистити все це?
Так. Так.
Так, значить, номер триста сім. Там є таке, ну, мені здається, що досить складне креслення. По-перше, накреслено, це геометрична задача, тому ми поруч будемо писати дано. Накреслимо пряму лінію, поставимо точку, а, проведемо вгору е, промінь, який поділить цей кут на дві рівні половини, так? Тобто це в нас буде прямий кут, а ось це в нас розгорнутий. І ще проведемо один промінь ось таким чином. Так, і перемалюємо з, к- з підручника літери С, О, П, А К.
А это под пере- определенным углом ставить? <clears throat>
Ольга Ростиславівна,
А, дивіться, да, ось тут е, під будь-яким це не має значення, бо це задача, в якій не треба там точно а, будувати, а вона абстрактна, скажімо так. Тобто на рисунку сто один кут А О К прямий, кут С О П п'ятдесят чотири, а кут С О К розгорнутий. Тобто ніхто не каже вам, ану намалюйте точно, да? От бачите, в номері триста четвертому було сказано накресліть, тобто точно накресліть, так? А тут просто треба обчислити щось. А, так, а ну-ка я проверну. Ось наше креслення, ось воно, бачите?
Угу.
Рисунок сто перший. Мені теж кажеться, що краще е, казати малюнок, але чомусь в підручниках пишуть рисунок. Я думаю, що і так, і так можна казати. Так, ну, по-перше, нам відомо, що кут С О П дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Можете теж всередині написати, якщо у вас є місце. С О П – це ось це.
почему там э, дві риски?
Ага, чому тут дві риски, а тут одна? Що показують кількість рисок? Що кути різні за величиною. Якщо кути були б рівні, ми б поставили одна-, однакові рисочки. А так як на одному кресленні кути різні, то один кут позначається одною рисочкою, а другий там дру-, двома. Якщо є третій кут, то ще якось інач-, інакше. Тут є третій кут, але він прямий. Для нього своя позначка. Так, кут А О К прямий, як ми це показуємо? Ми пишемо, що кут А О К, ми знаємо, що прямий кут дорівнює дев'яносто градусів. І ще нам відомо, що кут
А
А
С О К...
якщо.
мені здається, що тривога.
А,
Мені здається, що тривога.
так, тр- зараз
Тривога?
Ростиславівна, так, тривога.
тривога, але ми що, п'ять хвилин не досидимо?
Тривога.
Ні, так, діти, йдіть а, в укриття. Я закінчу для тих, хто а, може залишитися, якщо такі є. Якщо немає, я просто закінчу урок, ви
Є такі.
Є
Є
подивитесь а, запис.
такі.
такі.
Є, добре. Так, і тут треба знайти, а всі інші йдуть в укриття, потім дізнаєтесь домашнє завдання.
Тривога вже?
Так, знов тривога, да. А знайти треба...
Да блин, только учиться начали хорошо.
Кошмар, да. Я, я...
Все так хорошо пошло.
Ну, діти, я вірю, що е, скоро буде все гаразд. І так, розв'язання. Давайте так. Як розв'язати цю задачу? З тих, хто залишився. Так, ну, Нікіта, давай ти чи Юра. Ну, давайте Нікіта. Так, Нікіта, держи себе в руках.
Так.
Як би ти розв'язав цю задачу? А давайте
Е, я б спочатку знайшов. Ну, нам треба знайти А О П.
ось, да? Ось цей кут А О П.
Так.
Мені здається, що треба від е, кута С О. А, в нас е, треба знайти С О А, мені здається.
Це О А можемо знайти. А як ми можемо його знайти?
Можна, можна я скажу свою версію?
А, е, Віка, я бачу, що ти...
Можна.
Давайте все ж таки, якщо Н- Нікіта не зможе сказати, то ти скажеш.
Ок.
Добре, я е, С О К сто вісімдесят відняти дев'яносто хочу.
Це вірно, і це буде кут С О А. Віка так само хотіла?
Так.
Так, молодець. Давайте так, напишемо перша дія.
сто вісімдесят відняти дев'яносто.
Так, сто вісімдесят відняти дев'яносто, це буде дев'яносто.
Буде дев'яносто.
А тепер дивіться, тут буде така цікава форма оформлення, такий кружочок в дужках, тире, це в нас кут С О А.
С О А.
Тобто ось цей кут, так?
Так.
А П О А – це його частинка.
Угу.
Як знайти частинку? Від
Це, е, С О А, тобто дев'яносто, відняти п'ятдесят чотири.
дев'яноста. Так, молодці. Ви справились з першою задачею на кути.
А писати дев'яносто градусів?
Ні, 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 не будемо писати, будемо писати. Це я по звичці в восьмому класі будемо так писати. Так, і Нікіта мені
тридцять шість.
шість.
скаже, скільки це буде. тридцять шість, вірно. Ой, знов я по звичці пишу так.
Так, да.
І це в нас кут П О А або А О П.
П О А.
Давайте краще напишемо А О П, бо у нас в умові написано знайти кут А О П. І відповідь тридцять шість градусів.
А чому? А, ну да, ми так не знайдемо все, я зрозуміла.
Так, а, а тепер скажіть мені, будь ласка, е, так, у Мики- Нікіти були там зірочки багато, але він їх використовував вже, так? Так, в нього взагалі дванадцять нема куди ставити. В логіці в нього одна дванадцятка зависла.
А ви мені ще дв- дві заребуси не поставили.
Так ось не, нема куди. Там всі клітинки зайняті і наперед, аж до е, листопада. Так, тому.
Ми будемо ждати листопада.
Так, ну ти, е, я собі фіксую, що я їх не виставила. Тепер дивіться, що ви візьмете на дім. І так, домашнє завдання. За підручником ви робите номер триста шість, ось до нього креслення сто. Номер триста вісім, там треба просто порівняти кути, не треба нічого там е, вимірювати. Ну, тут і так все на глаз можна зробити, так? І ще один номер Е, Це номер триста третій.
В мене питання.
Он, да.
А тут на кресленні триста шостого там два номери. Ну, два.
Ось.
Сто, рисунок сто, рисунок сто там.
Рисунок сто, сто, а сто перший ми вже розв'язали. Бачите, тут рисунок сто, а це вже сто перший, це триста шостий.
Це який номер?
І ще ви берете триста п'ятий. Це домашнє завдання на завтра. Так, вам спокійного дня, щоб не було, щоб тривога скоріше закінчилась і щоб все було гаразд.
Добре, до побачення.
До
До побачення.
До побачення.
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 Дуже рада була вас
Добре, до побачення.
До побачення.
бачити очно.
А можно вопрос? Я просто сейчас смотрел тридцать шестой, и там А М Ц, хотя на рисунку там нету М.
Так, Юра? Ой, тут літера М, так, ти правий, тут е, вони пропустили літеру М. Кут А М К розгорнутий, так, вони пропустили літеру М.
Ну, спасибо. Все, все, хорошего вам дня, не болейте, э, здоровья.
Так, так, дякую всім вам теж.
До побачення.
До побачення.